Вітаю, мої друзі, гарного недільного вечора. Сьогодні покажу вам трохи своїх робіт, які встигла зробити. Завтра буде трохи більше вільних до покупки. Наразі покажу те замовлення і деякі роботи, які вільні. Ви зможете їх придбати, я обов'язково озвучу ціни. Ще хочу вам сказати, підписуйтесь, завтра я виставлю одну роботу в 50% знижки. Тобто одна каблучка буде коштувати в половину менше від своєї стоїмості. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будьте зі мною, а підписуйтесь для того, щоб знати, що вийшло нове відео і щоб ви були в мене першими. Ще, друзі, хочу спочатку сказати вам, що у нас 10-го, забула, <laughs> забула про жовтень, 10, 11, 12 жовтня в Києві за адресою Велика Васильківська, 12 буде проходити виставка. Там буду приймати участь я, по суті, на кожній виставці в Києві я там є, тому що там в тому приміщенні є невеличкий мій шоурум, невеличкий мій магазинчик. Відчиняюся я тільки під виставки, приїжджаю до Києва тільки під виставки два рази в місяць. Тому, будь ласочка, у кого є можливість, у кого є бажання, ви можете туди прийти. Це Київ, кияни, гості Києва, ви можете прийти і вживу побачити роботи. Це дуже важливо, тому що коли ви самостійно приміряєте, бачите, спілкуєтесь з автором, це теж дуже важливо, що ви, коли ви спілкуєтесь з майстром цих робіт, і ви зможете напряму вживу відчути і придбати, або хоча б познайомитись вживу з енергетикою автора. І потім можна вже дистанційно працювати. Це і мені, як автору, легше так приймати замовлення, тому що коли ти спілкуєшся, ти знаєш людину, ти трошечки її відчуваєш і робиш для неї, вже знаєш, що їй потрібно. От як, наприклад, сережечки. От сережечки зроблені на замовлення з бурштину. Пані придбала у мене каблучку і замовила сережки. Це ще було місяць тому, я їй пообіцяла, але, на жаль, сировини у мене вже не знайшлося. Ну, тобто, точніше, я зробила кабошони, але сережки не стала її робити, тому по тій причині, що Я її знаю смак, ми спілкувалися, у неї є багато моїх робот уже, і я знаю, що для когось ці сережки будуть вау, для неї вони слабкуваті. Тобто вона вже, їй треба красиві. А ці сережечки для неї будуть ідеальні. Друзі, дивіться. Це з того бурштину, який ми розрізали разом з вами. І оце перші сережечки. А завтра, друзі, будуть каблучки на замовлення. Точніше, одна каблучка на замовлення. Але я зроблю, постараюся зробити дві, щоб пані змогла вибрати собі, щоб у неї був вибір. І одна з двох буде її, а друга буде в вільному продажі. Дивіться, такі сережечки на замовлення. І завтра, друзі, будуть, і ще встигну зробити ще сережечки кульки. Також одні будуть на замовлення, другі будуть вільні до продажу. Дивіться, вибраний малюнок. Це зроблений дві сережечки, зроблені з одного зразочка. Тобто зрізався блок, і з цього блоку зроблені дві сережки і збережений однаковий малюнок. Для сережки це дуже важливо. Каблучка не так, ну, з каблучку можна вибрати малюнок, і вона не повинна відповідати малюнку кулону, наприклад, а сережка максимально повинна відповідати одна одної, тому що це пара. Це зворотній такий. Акуратненько, бачите, гарненька закріпка, це моя закріпочка, нема зазорів. Для бурштину, бурштин важко кріпити, тому що бурштин м'якенький. Якщо ти промажеш хоч трошечки, то ти його подряпаєш, а він повинен блистіти. Тому от такі сережечки на замовлення. Такі сережечки хризопразик. Вони невеличкі, легесенькі, швін за капелькою. От така ж сережечка. Вони вільні до продажу. Це настоящий хризопраз, не тонований, не фарбований, природній. Він неоднородньої текстури, там видно по ньому розводи такі природні, тобто це для хризопраза також нормально. Зараз я покажу вам ближче. Ближче покажу цих.
Такий є візерунок, в них він не однородної текстури, є світліші такі включення. Ці сережечки будуть коштувати 4500. І відразу покажу такий підвіс хризопраза. Також, бачите, він з розводами такими, це теж природно, у нього збоку природня скоринка і залишена, оце теж включення таке залишене. Це зроблене на замовлення і з нової сировини. Це перша робота з нової сировини, яку привезла донечка ще по весні з Франції, з виставки. Такий кулон з цим хризопразом буде коштувати 9 тисяч гривень. Але це замовлення. На хризопраз замовлення не приймаю, тому що в мене дуже мало цієї сировини і гарної, щоб не була фарбована, на ринку немає. Тобто купити і зробити якийсь виріб я не можу, тому що нема сировини, тому замовлення не приймаю. Ті замовлення, які взяла, я зроблю, а далі, якщо залишиться іще сировина або попадеться, то так, я зроблю, а якщо ні, то ні, тому не можу обіцяти. Маю ще такого красення. Так, бачите, цього разу по кулонам. Це кулон з топазом, топазик поліхромний. Він тут трошечки, отут, де у мене пальчик зараз, він трошечки вільний. Ні, він вільний, і тут трошечки має включення блакитного. Ну, він вільний. З невеличким смарагдиком. А що в ньому цікавого? Це кристал. У нього сохранена повністю і зворотня сторона у нього повністю природня. Бока у нього тут поліроване, а тут природні. Тобто тут повністю ребрышко природні у нього. Зі смарагдиком. Такий крупний, крупний великий підвіс сюди. І шнурок, і велика цепочка, і він буде виглядати дуже гарно. Зараз покажу я на собі, як він буде виглядати. Дуже він красивий і природній. Ну, це для мене дуже, що він. Показую на собі. Тобто він не є маленьким, але він такий гарний і акцентний.
Покажу і цей хризопраз. Не показувала на собі, тобто він отакий, теж не маленький, і він двохсторонній. Його можна носити і так, і так. Він двояко випуклий, то може бути і так він красивий, і так він красивий. Ще покажу одні сережки. Це є агатік, агатік тіманець. Він на відео не передається. У нього ефект кошачого ока за счет мелкополосчатості. Її так не видно. З них, з такого агатіка ріжуть камії. Дуже красивий. 4500 буде коштувати. Будуть коштувати ці сережечки, дуже ніжні, дуже красиві. З відео важко передати цю гру, цю ніжність. Але повірте мені на слово, вони дуже гарні і мають ефект кошачого ока. Красиві. Друзі, ще дуже красивий ларімар. Він тимчасово на броні, я обіцяла показати, мене замовляла пані одна, я її покажу, і він тимчасово на броні. Якщо їй він не сподобається, то цей підвіс звільниться. Коштує він 9500. Гарний, яскравий ларімарчик. Покажу зараз на собі. Він не маленький, великий надкулонічок, такий широкий. Ну, на ниточку, на шнурочку у мене десь, я в Києві забула свою цепочку, тому приміряю зараз на шнурочку. Ну, це так приблизно, щоб ви розуміли, як воно буде виглядати по відношенню до декольте.
І на сьогодні останній підвіс гідрогросуляр, це також замовлення. У клієнтки є сережечки чудові, каблучки з гідрогросуляром, і тепер буде і підвіс з гідрогросуляром. Такий. Друзі, нагадую, щоб ви підписувались, і завтра будуть іще сережечки, і ще буде каблучечка. Тобто буде багато цікаво. Можливо, не багато, але я думаю, хто любить камінці, тут буде цікаво. Тому я вас обіймаю, дякую, дякую дуже, дуже сильно вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки. І дякую, що ви зі мною. І ще дуже сильно хочу подякувати моїм замовницям, моїм дівчаткам і мужчинкам за довіру. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо в наші часи. Тому я дуже дякую вам за довіру, дуже дякую, що ви вибираєте мене і що ви зі мною. Обіймаю, люблю. До завтра. Обов'язково завтра, в понеділок, буде іще трохи краси. Обіймаю.